Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та смачної капусти і інших овочів, які ви будете квасити природним способом. І ось у нас такі важливі дати, важливі періоди про, для квашення капусти, і ми зараз про них будемо говорити. Перший період у нас буде при спадаючому місяці в знаці Телець. першого жовтня з дев'ятої години, після дев'ятої години ранку до кінця доби, другого жовтня всі двадцять чотири години та третього жовтня з початку доби до п'ятої години ранку. Наступний гарний період буде при зростаючому місяці в Козиріг, Козерозі, двадцятого жовтня після дев'ятої години ранку та до кінця доби, двадцять першого жовтня всі двадцять чотири години, двадцять другого жовтня з початку доби та до п'ятої години ранку. І завершиться місяць у нас в гарному періоді, це спалений шлях місяця в знаці Телець, двадцять восьмого жовтня. Після сімнадцятої години тридцяти хвилин вечора і до кінця доби можна розпочинати квасити капусту. двадцять дев'ятого жовтня всі двадцять чотири години та тридцятого жовтня з початку доби до чотирнадцятої години дня. Ось такий у нас агрогороскоп квашення капусти в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Бажаємо вам смачної капусти, бажаємо вам усіляких гараздів, і ми зустрінемося з вами вже в наступному відео на нашому каналі. Обов'язково. На все добре! Бувайте здорові і ще раз смачних вам овочів і капусти в тому числі.